Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі браті і сестри, сьогодні хотілося б сказати принаймні кілька слів з приводу того, що відбувається на релігійному полі нашої держави України, зокрема, пов'язати нашу зустріч із таким важливим моментом, як приїзд в Україну патріарха Російської православної церкви Кирила. Дуже часто люди, зустрічаючи на вулиці або спілкуючись, так би мовити, в церковних кулуарах, із нами священниками запитують про особисте ставлення нас як громадян, як священників, як людей, і про ставлення церкви, яку ми представляємо, тобто про ставлення Української греко-католицької церкви до самого факту візиту, до того, як він перебігає, як протікає, чи властиво говоримо вже в час, коли він на завершенні. Потрібно пам'ятати, що патріарх має право на те, аби окормляти свою паству. І, звісно, душпастерське відвідини, місійна подорож, спілкування, проповідь Євангелія – це те, що є невід'ємною часткою кожного пастиря, тим більше архіпастиря. З цього боку він абсолютно має право зустрічатись із тими, хто вважає себе приналежним до церкви, яку очолює патріарх Кирил. Але мимоволі задумуємося над тим, в якій іпостасі приїжджає людина, яка з благословення Господнього зовсім недавно прийняла на себе обов'язки очільника великої церковної спільноти під назвою Церква Московського патріархату. В історії церкви були випадки, які залишили глибокий, досі невилікуваний слід. Йдеться про поділ 1054 року. Йдеться про життя в церквах, зокрема, якщо говорити про церкву католицьку і згадувати такі моменти, як інквізиція або хрестові походи. Святіший отець Папа Іван Павло II, який понад 5 років тому відійшов у вічність, і його ім'я стоїть як світлий приклад правдивого архіпастиря, ще будучи при проводі церкви на початку Великого посту, стою перед розп'яттям і, промовляючи щораз слова молитви, казав, окрім того, меа кульпа, і, власне, молився від імені церкви за прощення тих моментів, які можна радше назвати негативними і гріховними в історії існування церкви як земної інституції. І було би добре, якби тепер Святіший патріарх Кирил, перетнувши кордони української держави, обмежував себе не тільки закликами до творення нової Росії, а все ж таки пригадав, що в ставленні росіян, як віруючих людей до українців, а радше верхівки, було також такі моменти, які не можна назвати позитивом. Ми повинні пам'ятати, в який спосіб Московська митрополія стала автономною від Києва. Ми повинні пам'ятати, в який спосіб царат насаджував офіційне казенне православ'я, і звідки, зокрема, постали брат-волинські мученики на землі Підляшшя. Ми повинні нарешті пам'ятати про 1946 рік, коли майже вщент була знищена не без допомоги атеїстичного уряду і при потуранні Московського патріархату Українська греко-католицька церква. Якщо виходити із розуміння, що це було в історії і належної оцінки цих подій, то тоді можна вести правдивий діалог. Зрештою, простіть і буде вам прощено, не стало аксіомою, на превеликий жаль, для всіх, хто очолює ті чи інші помісні церкви. Дозволю собі пригадати такий важливий момент, як відновлення української незалежності і, зокрема, легалізацію греко-католицької церкви. Устами блаженнішого патріарха Івана Мирослава, кардинала Любачівського, було попрошено прощення від імені Синоду єпископів за можливі якісь недожиття, які мали місце в історії стосунків між народами, між церквами. Кілька років тому блаженніший патріарх Кир Любомир офіційно запросив, знову ж таки, від імені Синоду єпископів, а значить від усіх вірних і духовенства греко-католицької церкви, запросив відвідати Україну тоді ще здравствуючого патріарха Московського Алексія II. Спочатку Москва зніяковіла, не зрозуміла, про що йдеться, а потім прозвучали реакції із досить негативним забарвленням. Дивно, що так є, особливо якщо зважити на те, що в середині 60-х років минулого століття тодішній Вселенський архиєрей Папа Римський Павло VI і Вселенський патріарх Константинопольський Атанагор взаємно зняли прокляття, яке існувало з моменту фактично розділу церкви, який стався в середині XI століття. Якщо це змогли зробити очільники двох гілок, двох відланок християнства, то чому боїться опуститись до такого рівня думання, до усвідомлення того, що це вартує робити теперішній очільник Московської патріархії?
Коли виступає представник Московського патріархату, глава РПЦ, і зустрічається чи то з молоддю, чи то з паствою, яка на превеликий жаль на тій же Володимирській гірці була зведена до послушників і послушниць, невеликої групи мирян, великої кількості СБУшників, перевдягнених в світську форму, уніформу, можна сказати так, то треба застережити всіх, хто дуже ревно молиться не так до Бога, як до цього патріарха, що це ще не весь зріз українського суспільства. Воно інакше, воно змінилось. Воно навчилось, навчене терпіти, але воно навчилось відрізняти зерно від полова. Воно навчилось читати знаки Божого провидіння. Українське суспільство навчилось бути гордим з того, що воно є спадкоємцем тисячолітньої традиції Володимирового хрещення. Тому, коли з одного боку хтось вітає патріарха, він має на це право, але з іншого боку ми не можемо представати перед ним і групою тих людей, які свято довіряють йому, лише як неуки, лише як невігласи. Ми повинні пам'ятати, що наша українська традиція хрещення закорінена в сильну віру, вона скроплена кров'ю мучеників, яких зродила українська земля. І кожен, хто приходить до нас, повинен себе вести не як господар, подібно як тепер веде себе глава Російської православної церкви, а все ж таки пам'ятати, що в нас є державні кордони, у нас є свої першоієрархи, у нас є свої церкви, у нас є своя християнська культура, у нас є своє розуміння бачення історії, яке цілком зрозумілих міркувань і причин розходиться із офіційним твердженням Російської держави, яка відновлюється, чи прагнула принаймні відновитись в старих імперських кордонах, і для цього дуже часто, не завжди, на превеликий жаль, вміло, використовують церкву як один із чинників впливу на суспільну свідомість, про яку впродовж цієї зустрічі так багато говорив очільник московського православ'я. Слава Ісусу Христу!